Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Вітаю вас на своєму каналі. І мій короткий сьогоднішній пост присвячений такій важливій темі: Байден чи Трамп, Трамп чи Байден, хто корисніший для України? Я вже неодноразово казав в своїх попередніх відео про те, що цей політичний світ, він і не тільки політичний, економічний, соціальний, він надзвичайно цинічний і прагматичний, м'яко кажучи. Тому особливо в умовах війни, коли Україні дуже важко, коли нас фактично бомбардують, не тільки бомбардують, а знищують, і путінська Росія хоче нас знищити, ми маємо бути, якщо не цинічними, то хоча б раціональними. І вся політика має будуватися на раціональності. А для цього треба дивитися на дії, а не на висловлення. Наразі йде багато хейту, як проти Трампа, як проти Байдена. Я одразу хочу сказати, що це вибір американського народу, і як американський народ вибере, ми, українці, будемо це поважати, але нам треба розуміти, хто ж таки був кращий. Так от, я хочу сказати, що моє особисте бачення, якщо так зважувати на шальках терезів, хто був кращий, то Трамп був кращий. А чому? А тому що саме Трамп, коли став президентом Сполучених Штатів Америки, виділив Україні бойову зброю, пішли джавеліни, а Обама це не давав. І тільки джавеліни фактично нас врятували на початку війни, коли ми знищили всю цю російську техніку. І потім Трамп що ще зробив? Трамп наклав велике вето на північний северний оцей поток 2, який нафта йшла в газопровід, йшов в обхід України, і ми фактично позбавлялися своїх фінансових ресурсів за прохід системи через територію України, і Росія безконтрольно би поставляла туди енергоносії. Так от Трамп наклав вето. Трамп наклав вето. А прийшов Байден, і оця Меркель, оця от німецька пані, яка там Путіну вилизувала все, що так тільки можна вилизати, вибачте за такий сленг, але це так і є. І інші європейці. Вони Байдена якось умовили про те, що, значить, ну, треба ембарго це відкласти. І Байден відклав ембарго. І фактично цей північний потік був побудований. І наразі Байден, я вважаю, що він не дає в повному обсязі ту зброю, яку б він мав надати. Коли ми в минулому році, в 23-му році, відкинули росіян від Харкова, там була велика така, харківський напрямок, велика така наша операція, росіяни побігли, то нам треба було просто дати трошки зброї, і ми би дотиснули і перемогли би російську армію. Зараз би ми дійсно, як Буданов казав, ми би пили би каву вже в Криму, і все було б добре. Але Байден не дав, тому що вони бояться програшу Росії, вони не знають, що з ним, вони ще не зробили, не зрозуміли, як це зробити.
Але немає лідерів, на жаль, Рональда Рейгана, Маргарет Тетчер, і це Тетчер, я вже не кажу про сера Вінстона Черчилля. Лідерів такого гатунку взагалі на сьогоднішній день немає. От є тільки Англія, Велика Британія і її послідовна політика. Там міняються, бачите, прем'єр-міністри, але політика Великої Британії не змінюється. Чому? Тому що це велика імперія, це міць, це, ну, просто супер-пупер, вибачте, знову таки за такі слова. І вони не шарахаються від одного там краю до краю, а у них є політика, якій вони слідують там сотні років. І це класно, що є така держава, як Велика Британія. А Сполучені Штати Америки, на жаль, ну, демократична партія вона не зробила. Там є такий Салліван, є там інші, які кажуть, що Україна має не програти. А Блінкен каже про те, що держсекретар, про те, що Україна має виграти. Тобто, розумієте, оці от коливання. А Трамп однозначно приймав рішення на користь України і давав озброєння. І Трамп наразі каже про те, що коли він прийде до влади, то він одразу завершить війну. І знаєте, що вселяє надію найбільше? От ці слова, знаєте, можна казати, це слова, це все слова, це все слова. Але питання в тому, що одна справа – це дійсно прийти, точніше казати слова, коли ти кандидат в президенти, а інше, коли ти вже президент. Там вже реальна політика. А реальна політика – це коли нещодавно Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, був з Трампом, і вони там провели бесіду, і Джонсон намалював Трампу, як він має закінчити цю війну. А він її має закінчити, показавши силу Сполучених Штатів Америки, що оцей от ушльопок от, ленінградський, значить, поставити його на місце, там, де йому місце, там от в Ленінградській подворотні, і розмовляти з ним. Такі люди, як Путін, вони розуміють тільки силу, тільки силу, розумієте? Тільки як Вінстон Черчилль колись казав золоті слова, коли ти побачив противника, свого ворога, ти підійшов стрімко, дав йому в зуби, потім другий раз, потім третій раз замахнувся, дав в зуби, потім відійшов, потім подивився, підбіжав ще раз і ще раз дав йому в зуби, поки він не впав. Це Вінстон Черчилль. Вибачте, сер Вінстон Черчилль, щоб ви розуміли. Але це також політика. Тобто Джонсон, Борис Джонсон, друг, великий друг України і великий недруг Путіна і всієї Росії, він чітко сказав про те, що Сполучені Штати Америки, ви Трамп, вибачте, коли ви прийдете до влади, ви маєте Україні надати всю зброю необхідну одразу, одномоментно, знищити оце все це московське оце військо, яке там щось бродить, закопалося поки що по українських там лісах, полях, їх треба знищити, або вони нехай втікають додому зі зброєю. До речі, росіяни, ваш єдиний вихід, користуючись можливістю, якщо ви мене слухаєте, єдиний вихід – це взяти зброю і піти додому. Як в 1917 році ваші діди, прадіди, отам от на Росії, зробили революцію, скинули, взяли владу в свої руки, у них був мільйон зброї і боєприпасів. У вас також зараз на руках мільйон зброї і боєприпасів. Росіяни, йдіть додому, беріть владу, вас чекає Росія, вас чекають ваші <clears throat> республіки, територіальні там об'єднання, які скоро стануть, я впевнений, незалежними країнами. Але закінчуючи по темі, я хочу сказати про те, що Трамп буде проводити рішучу позицію. Він подивиться про те, що Путін просто, ну, неадекватний, неадекватно реагує на ситуацію, що людина не в змозі домовлятися, що людина агресор, що не можна Трампу як керівнику великої країни допускати, коли якийсь дрібненький там на Росії хоче там змінити кордони, то треба його щелкнути там щелчком по лбу, щоб поставити його на місце і сказати: "Слышишь ты, пацан з Ленинградської подворотні". От. Бо він так тільки мову розуміє, тільки мову силу, так з ним треба розмовляти. Ну, Байден, він такий чолов'яга, вибачте, Трамп, він такий чолов'яга, знаєте, такий міцний, він же там і конкурси проводив різні, там, і дрався там. Тобто це людина, і те, що він зараз вижив, і як він показав цей жест, це фактично жест перемоги. Я не знаю, що може змінитися. Може змінитися, але я не знаю, що. Але от таким чином. Тому дякуємо Борису Джонсону, який поспілкувався з Трампом і показав про те, що Трамп має зробити. Після цього одразу сталася телефонна розмова президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, де обговорено конкретно, що так, ми хочемо дійти миру, справедливого миру, ну, на умовах України. І Трамп сказав, що це була дуже конструктивна бесіда. Тому так. Чекаємо на радісні новини з Америки, зі Сполучених Штатів Америки, на допомогу Україні, на знищення ворога, на відновлення суверенітету, територіальної цілісності нашої країни. І далі рухаємося до перемоги. Коментуйте, ставте лайки, можете поділитися, як хочете. Слава Україні!